Як ремонтується цепь?
Дивіться.
Спочатку вам треба ось тут її. Ну, давай, ось тут її вдягнути.
Вона, здається, там не спала. Вона там не спала.
<coughs> Да, так, вона там не спала. Якщо у вас спала, обов'язково спочатку ось тут вдягніть її. Ну, якщо вам треба, то я вам покажу ось тут.
Тихо, я зараз тут спробую. Хоча, яке спробую, я взагалі не знаю.
Ось дивіться.
Давай я буду знімати. Давай.
Знімай.
Давай.
Знизу
Угу, знизу.
прибираємо підножку. І прокручуємо педалі вперед. Показую, що там відбувається.
Вона не вдягається.
А, зараз.
Ну,
Секунду, знову. Ще раз.
Так, дивіться.
Секунду, секунду.
Все?
Чекайте.
Ось тут треба знову перевдягнути трошки.
Стоп, а що сталося? Чому вона не дотягується нормально? А, тепер вона там спала. Це не треба було чіпати, я ж тобі не казав чіпати.
Тут комари літають. Ну, я думаю, вам не видно, тут комари літають. Та ідіть звідси. Так вон же вони, здається, там їдуть, чи то не вони. Зараз подивимось. Ні, там їх нема.
О, тепер тут є.
Там. Ладно.
Тепер в мене руки брудні. І друга також.
Ну,
Ну, нічого страшного.
Я зараз трошки хворію.
Знімай ти зарано.
Я зараз трошки хворію. Ну, Угу.
Я теж. Зараз трошки хворію.
Зараз у нас всі хворіють. І, кстати, Влада і мама також. Зараз тут всі хворіють.
Знову прокручуємо знову педалі. О, прибив велик.
Приберу велик.
Я поки що не кручу.
Приберу. Ось. І зараз Льова в нас буде.
Ні, давай, знімай.
Що знімати?
Ну,
А, що тут відбувається?
Вона вдягається. Так, все?
Все?
А, тут знову спала? А, ні, ось тут спала. Чекай. Вдягаємо знову. Ай, можеш колесо трохи поправити, щоб воно вперед?
А, зараз. Яке? Це?
Так.
Ось все.
Ну давай, тепер знімай.
Як ти його там? Так, тепер іншою рукою мені треба ще й знімати. Ось я тут тримаю велик, і ще й мені треба тут знімати.
Дивіться.
А, зараз він поїде все.
Їдемо вперед і.
Все.
Зеран, ти знімала?
Да.
Просто прокручуємо цю педаль вперед і двигаємо.